Ми надзвичайно тішимося, що ти виросла, ну, до, до таких меж, що вже представляєш не тільки свою персональну вишивку, а школу. І ми, як ідемо слідом за твоїми такими впевненими кроками, бачимо, що це зовсім не страшно. Ти йдеш попереду, і ми так само хотіли розділити з вами вашу радість, подивитися, чого ви вже досягли, і захотіти це собі, і запросити вас до Городенки.
У Надвірній в стінах арт-простору була проведена виставка робіт учнів студії народної вишивки під керівництвом Олени Данівої «Таємниці давніх стібків». Подія зібрала творчих людей, котрі мали змогу побачити чудові роботи Олени Данівої та її учнів. Жінка розповідає, що саме виставлено на показ.
Тут представлені роботи мої і моїх учнів. У нас працює вже рік студія української народної вишивки, де я вчу своїх учнів створювати українську народну традиційну, як кажуть колекціонери, правдиву сорочку за автентичним кроєм. А також ми вивчаємо різні техніки. В цій колекції ви не побачите жодного підпису. Ми навмисно так зробили, щоб люди подум... ну, трошки подумали, де мої роботи знаходяться, а де знаходяться роботи моїх учнів, щоб було цікаво.
Також Олена розповіла для Т Р К «Надвірна» про одну із своїх робіт – сорочку для сина, яка виконана в техніці низинка, за її процес і пояснює.
Ця сорочка, це теж сорочка виконана для мого сина. Він ріс і в нього є багато сорочок. Низинка дуже цікава техніка, і вона цікава тим, що вона виконується в два етапи. Спочатку виконується з вивороту, звідси походить назва низинка, низь, низя. Вона виконується з вивороту і виконується оце чорне тло, а згодом виконується кольорове заповнення з лиця. І низинка – це фактично як, як розмальовка. Є, може бути один і той же візерунок, але виконаний в різних кольорах, і це буде зовсім інший візерунок. Так що, також низинка поєднується з іншими швами цікавими. Це ретіс або стебловий шов, і це урізноманітнює композицію візерунка. Це дуже гарна техніка.
Щодо учнів, то Олена не може без усмішки їх згадати. Каже, що робота для неї як мистецтво ювелірів.
Мої учні, чим більше дізнаються про українську народну вишивку, тим більше їх цей світ захоплює. І я дуже цьому тішуся. Моя основна задача – пробудити оцей інтерес і цю любов до цього виду мистецтва, тому що цей вид мистецтва дуже важкий, я його прирівнюю, це дуже кропітка праця, я його прирівнюю до мистецтва ювелірів. І я хочу, щоб в цій царині мистецтв працювало якомога більше людей.
На події ведучі розповідали присутнім за перші успіхи Олени, також про її курси, де кожен може навчитися опанувати мистецтво автентичних швів. Під враженнями не залишився і міський голова та в о начальника управління культури та туризму, висловили свої думки.
Люди гоняться за простим, доступним, але водночас неоціненим те, що сьогодні може принести велику працю, великий талант того, що можна зробити своїми руками. І здавалося, що декілька років тому мені вже здавалося так, що щось втрачено те, що люди не йдуть, не стараються відтворити те, що було в наших предків. І споглядаючи за картинами і за творами пані Олени, хочу сказати, що це вже, можливо, не перше покоління. Дуже добре, що в вашій студії є як і маленькі дітки, як учнівська молодь, як молоді люди, так і люди золотого віку. І я думаю, точку неповернення ми вже пройшли.
Ви об'єднуєте людей біля себе, а це зараз справді дуже важливо. Ну, правда, це дуже важливо. Люди почуваються не самі, люди почуваються в мистецтві, в захисті нашого українського орнаменту, в захисті цього гарного арт-простору. Це важливо, бо люди зараз взагалі хочуть самотності, сховатися від війни, в психологічних проблемах своїх, і ви робите надзвичайну річ. Ви вишиваєте не тільки сорочку і орнамент, ви вишиваєте людьми ту спільноту, яка гріє вас і нас усіх.
Директорка Надвірнянської художньої школи Жанна Бондаренко також мала слово, звернула увагу присутніх на те, що людина унікальна і таких як Олена потрібно берегти, а одна із учениць поділилася враженнями від навчання.
Я хочу сказати, що вони наскільки органічно влилися, що ваші роботи нічим не відрізняються від професіоналів. І це є ваша заслуга, а найбільше Оленки як викладача, тому що вона себе зреалізувала як викладач, як фаховий викладач, який ґрунтовно вивчив вишивку і передає її вам. Тут не кожна громада може похвалитися такими людьми. Їх треба берегти, їх треба цінувати, їх треба підтримувати. А ви є, є в кожній своїй родині така сама берегиня, своїми ось такими оберегами. Вас мають цінувати чоловіки за вашу працю.
Насправді, коли я прочитала тільки десь оголошення, що буде курс навчання і буде вести Оленка, сумнівів не було зовсім. Я їй кажу, Оленка, я з нею працювала на заводі. Прийшла, думаю, я вже вишивала з дитинства, бабця вчила, мама вчила. Як почали тут подивитися, думаю, Боже, я ще не знаю багато чого і багато чого можу взяти. І дуже тішуся, що я працювала з Оленкою як на такій роботі, і що тепер вона може нам стільки, настільки дуже багато дала.
По закінченню учням було вручено сертифікати проходження курсу, а сама ж виставка триватиме ще тиждень.